З самого ранку Сергій уже кілька разів набирав маму, але вона не брала слухавку. Останні кілька місяців у нього з мамою були дуже напружені стосунки. Він наполягав, мамі треба продати їй двокімнатну квартиру і віддати йому гроші, бо вони з дружиною хочуть купити будинок, а коштів не вистачає. «Синку, а куди ж я піду?» – тихо питала Марія. «Мамо, ну ти ж знаєш, у тітки Анни, твоєї сестри, є дача в селі. Вона там і так зимує, поїдеш до неї, а що тобі самій тут у квартирі? Комуналка, клопоти, а вам двом у селі буде добре, город потім весною посадите», – переконував Сергій, не особливо замислюючись, як це звучить. Марії було лише шістдесят шість. Вона ще почувалась доволі сильною, активною і зовсім не хотіла залишати квартиру, де прожила все життя з чоловіком. Чоловіка, на жаль, уже не стало, але це місце було її опорою, її пам'яттю. Тут кожен куточок говорив із нею, тут вона знала, ким є. Сина вона любила, але ідея продати квартиру їй була дуже болючою. Сергій обіцяв, що коли добудують будинок, заберуть її до себе. Та Марія добре знала невістку, холодну, непривітну, і розуміла, ці слова нічого не варті, та й навіть якщо вона переїде до них, нічого доброго з цього не вийде. На Новий рік подзвонила сестра Анна. «Марія, що з тобою?» – спитала вона, почувши схлипування. Марія не витримала і розплакалась, розповіла все, як є, як Сергій тисне на неї з продажем квартири. «Знаєш що?» – твердо сказала Анна, – «закривай двері на ключ і їдь до мене на дачу. Тут тепло, є дрова, продукти є. Разом відсвяткуємо Новий рік, а далі щось придумаємо». Марія так і зробила. Вони удвох прикрасили ялинку, накрили скромний, але щирий стіл, зустріли Новий рік із спогадами і надією. А в перший же вечір до них у двір прибився собака. Великий, породистий, видно, що домашній. «Та я знаю його», – сказала Анна. «Це собака з сусіднього маєтку. Там пан Михайло приїжджає такий, на дорогій машині. Не розумію, як він тут опинився». На дворі був мороз, і жінки пустили пса до хати. Нагодували, обігріли. А наступного дня з'явився переляканий чоловік, ходив селом, кликав. «Ваш собака у нас», – вийшли до нього вони. «Слава Богу», – зітхнув він, – «я думав, збожеволію. Учора я був упевнений, що він у машині, а потім зник». Так Марія познайомилася з Михайлом. Він був вдівцем, людиною спокійною, заможною, але без пихи. Дача для нього була місцем відпочинку, а жив він у гарному будинку неподалік міста. Він почав навідуватися до них то з собакою, то просто поговорити. Розмови були простими, але теплими. Минуло кілька тижнів. «Марія», – одного дня сказав Михайло, – «наше життя коротке, знаєте, ви мені дуже сподобались. Приїжджайте до мене жити, не обіцяю казок, але обіцяю спокій і повагу. Та й разом воно все-таки краще в старості. Давайте доживати віку разом».
Марія не поспішала з відповіддю, але в серце вперше за довгий час було світло. Коли Сергій нарешті дозвонився до мами і почув новину, він навіть зрадів. «Ну от, тепер ти точно можеш продати квартиру. Вона тобі не потрібна», – сказав він упевнено. А Марія відповіла спокійно, але твердо. «Ні, синку, це моя гавань. Я не знаю, як складеться життя з Михайлом. Дай Бог, буде все добре, але квартиру я не продаватиму. Хочеш – живи в ній, але продавати я не буду». «Ти егоїстка», – кинув Сергій і поклав слухавку. Минуло півроку. У Сергія з будинком не склалося. Кредит не дали, з роботою почались проблеми, дружина все частіше дорікала. А Марія жила спокійно, поруч із людиною, яка її поважала. Квартиру вона здавала, мала свій дохід і вперше за довгий час почувалась не тягарем, а жінкою. І тоді доля таки розставила все по місцях. Син, який хотів забрати останнє, залишився ні з чим, а мама, яку вважали зайвою, отримала другий шанс на щастя. А ви скажіть, Марія справді егоїстка? Чи, може, егоїзм – це вимагати від матері пожертвувати всім заради чужих рішень? Хто тут правий? Син чи мама?